Yo, people, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про новий сезон, другий, що в ньому додається, дуже багато всякого цікавого, тому подивимось. Що буде нового? Добавиться новий острів, карта і нова лінія буде, історія. Будуть покращені механіки досліджень, челенджів. Також добавлять три нових типи демеджа. Пізніше про це розкажу. Що тут видно, добавлять такі білети. Білети — це те, що ми там в першому сезоні будемо проходити, набирати. І відносно якого рівня ми попадемо, такі в нас білети будуть там сині, ну, так само як рарні, епічні і легендарні. За кожного 10-го ми отримуємо легендарку, якщо на протязі 9 не приходить. Ось. Ще такого, це, напевно, за топ-150 нам дадуть такого коняку, я не знаю, напевно, щоб переміщатися по карті швидше чи що. Ну, не знаю, не знаю. Покращена механіка досліджень. Що тут башні нові там будемо проходити, таємниці океану і нові випробування. Тобто там дуже багато нового всього буде, океан добавлять, якісь квести, якісь головоломки нові. Ось. Так, далі що нового? Нова пригода падіння Інкресента. Морська навігація. Тут десь ми по морю будемо плавати, щось таке. От. І підводні дослідження. Тут щось будемо досліджувати. Ну, виглядає так, в принципі, дуже так цікаво. Цікаво вже подивитися, що там буде нового, як воно буде. Так, добавлять нову расу цих русалок. Ось. Також хочеться вже на нових героїв подивитися. Добавлять нових босів, ось якийсь робот, щось тут таке, ну, що вони там придумають, теж цікаво. Якісь нові механіки.
Так, зміниться суміжні стихії. Буде яд з блискавкою, вогонь з некросами і мороз зі світлом. Ну, якщо судити по своїх героях, пачках, то вогонь з блискавкою мені подобається, що в цьому сезоні. А мороз зі світлом теж мені, в принципі, якби непогано. А ось тут у мене по героях щось не дуже. Ну, якби, особливо по некросах. Тому я думаю, що щось повипадає цікавого. Ось на рахунок трьох механік, трьох типів демеджа нового. Це вогонь, блискавка і мороз. У вогня буде AOE damage з підпалюванням. В блискавки буде також AOE, там, де блискавки будуть між ворогами відскакувати. І в мороза буде соло ДД з підривом морозу. Ну, в принципі, це якраз виходить, що доповнили, тому що у вогня в основному там всі соло ДД. Ось, а тут будуть ще масові. Цікаво, як це все буде реалізовано, як це воно буде на босах і взагалом блискавки AOE, в них всі в основному соло раніше були. Тому теж цікаво, як воно, ну хоча, в принципі, якщо воно щось буде схоже, як Айола, в неї там блискавки відскакують, ще там деякі є герої, можливо, щось воно схоже якось реалізується, не знаю, побачимо. Ось, а підрив морозу, теж цікаво на це глянути, як воно буде підриватися. Ну, є, наприклад, зараз Відімір, він, коли він там вбиває, на інших переходить взрив цей. Можливо, щось схоже, можливо, там по-іншому, не знаю, як воно там все реалізується. Але цікаво вже на це подивитися. Також добавлять 5 сетів шмота. Ось таких. І нові артефакти. 14 артефактів нових, з них буде 3 ексклюзивних, 9 легендарних і 2 епічних. А також добавлять 30 нових героїв, з яких 17 легендарних буде. Ось.
Зараз покажу ще. Ось так будуть виглядати призиви в новому сезоні. Це, ну, банери, як видно. Ось так буде виглядати призив з тими білетами, ось, де ми їх заробляємо. Ну, в цьому сезоні, в першому, за місця, які будуть, і відповідно там за легендарного там максимальний рівень того, що можна нового героя призвати, епічного менший і рарного ще менший. Там. Ось. Тому воно ось так буде виглядати. Там, здається, буде даватися перші 10 днів, якщо не помиляюся, щоб використати ці білети. Тому, скільки там, 20 білетів, тобто якщо прям навіть не буде вести, то все одно дві легендарки полутаємо звідси, і, ну, залежно від того, які в нас були білети і які рівні. Ось це воно так, як і зараз виглядає. Оце легендарний максимальний білет, який максимальний рівень дає отримати нового героя. Оце ця коняка. Так, і ще буде ось такий призив. Як пишеться, що це буде в кінці сезону, за 2 тижні до кінця сезону. Тут можна буде призвати 3 ексклюзивних героїв. Для них навіть є артефакти вже. Тобто їх не буде на протязі сезону, а під кінець. Ну, я не знаю, чи багато будуть назбирають і буде багато в кого там геліолітів там в кінці. Не знаю, хто як буде. Ну, чогось таке от рішення. Не посередині сезону, а в кінці. Але як є, ось бачимо, буде вогонь, мороз і блискавка. Ось такі герої ексклюзивні, це їх можна буде в кінці призвати. Тому ось такі новини, там новин, звісно, набагато більше. Є вони в повідомленнях в грі самі приходили, там можна почитати, що будуть зливати сервери. Ось, і там певні сервери написано, які будуть зливати. І перші сервери, які будуть стартувати, це 15 грудня. Тому, в принципі, чекаємо ще 2 тижні. Цікаво, що там буде.
Цікаво на нових героїв, на карти, на це все подивитися, вже пощупати, потягнути якогось нового героя, як не без того. Ось. І думаю, вам було цікаво. І до зустрічі у нових відео. Bye!